Добрий день! Рада вас вітати на нашому занятті підготовчої групи. Сьогодні ми будемо говорити про склад числа 8 та вивчимо нову букву И. Для початку повторимо чистомовку. Ли, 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 урок почали. Ри, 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 чітко говори. Ви, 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 слова назви. Жи, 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 свою думку скажи. Послухайте українську народну казку «Зайчикова хатка». Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилася переночувати, та його з хатки й вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче, йому назустріч дві собаки. Гав-гав-гав, чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та й вигнала мене. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав-гав-гав, тікай, лисичка, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається, назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: йди, лисичко, геть. А лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Іде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою.
Кукуріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш, собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав, де вже тобі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та й закричить. Кукуріку, йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лисичко, з печі. Лисиця злякалася і каже: вже зсуваюся. А півень знову: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть. Лисиця знов каже: уже вдягаюся. Півень втретє кричить: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить, як дремене до лісу, тільки її й бачили. І став зайчик знов жити у луб'яній хатці. Скажіть, будь ласка, діти, яка хатка була у зайчика? А в лисички з чого зроблена хатка? Хто допомагав зайчику, кого він зустрів у лісі? Чому ведмедик не зміг вигнати лисичку? Хто вигнав лисицю? Так, тепер повернемося до нашого уроку. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з буквою И. И – ця літера цікава. Зліва дивиться направо. Ич дивується сама. Я у дружбі з усіма, гарно мовлюсь, голос маю, але слів не починаю. Подивіться, на що схожа буква И. Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. Ось бачите, перший малюнок два стовпці, третій навскоси. Буква И, сказала мама, щоб вивчати з дітлахами, в дитсадочок віднеси. Ось така наша буква И. Давайте вимовимо букву И. И.
Чуєте, що ми її можемо співати, довго-довго вимовляти. Такий звук називається голосний. Буква И та звук И. Ми бачимо цей звук у слові миші та в слові фрукти. В слові миші він стоїть всередині слова, буква И стоїть, а в слові фрукти в кінці слова. Ось як треба писати букву И. Ми сьогодні будемо писати маленьку букву И. Вона складається з таких елементів, які ми вже вчилися писати. Починаємо з верхньої лінії основного рядка, ведемо лінію вниз, повертаємо праворуч, заокруглюємо, піднімаємо вгору до верхньої лінії і знову опускаємо вниз і заокруглюємо. Зараз ми спробуємо з вами написати цю букву. Візьміть зошити в похилу лінію, олівець. Спочатку ми запишемо елементи, з яких складається буква И. З верхньої лінії основного рядка пишемо ось такий елемент, ми з вами писали вже, так? Згори вниз заокруглюємо, піднімаємо вгору. Потім трішки відступіть і напишемо коротку паличку з заокругленням вправо. Перший елемент, другий елемент. Ми ніби цю букву розібрали на окремі елементи. Зараз пишемо їх окремо, а в наступній вправі, на наступному рядочку ми напишемо їх разом, складемо, і вийде в нас буква И. Так, наступний рядок теж потрібен нам основний маленький рядочок, ми вже напишемо букву И. Складемо ці два елементи разом. Починаємо з верхньої лінії основного рядка, ведемо вниз, заокруглюємо, піднімаємо вгору. По цій самій лінії спускаємо вниз і заокруглюємо, трішки вправо піднімаємо. Трішки вправо, небагато. Старайтесь писати по цій самій лінії вниз спускати, коли пишете коротку паличку з заокругленням вправо, так?
Відступайте від букви місце, щоб вони не зливалися разом десь на одну-дві букви, щоб поміщалися між ними. Так. І третій рядочок ми напишемо букву Л. Так, Л, пам'ятаєте, так? Звук Л, буква Л, ось так вона пишеться. Але ми зараз допишемо ж букву И. Для цього ми піднімемо вгору з'єднання і згори вже допишемо букву И. Вийде склад Ли. Пишемо букву Л, піднімаємо вгору і дописуємо И. Так, нам постійно потрібно тут піднімати вгору, вниз, вгору, вниз. Ось таким чином. І не забувайте, що букву Л ми починаємо писати трішки вище нижньої лінії основного рядка, заокруглення починаємо, так, вгору, вниз, заокруглили, підняли знову догори і дописали букву И. Далі ми з вами порахуємо трішки, згадаємо усний рахунок, допоможемо зайчику дістатися до морквинки, називаючи при цьому цифри, числа та від 1 до 10. Я зараз спробую намалювати лінію. Подивимося спочатку очима, куди нам від одинички рухатися. Наступна цифра після одиниці 2, але в нас є 2 вниз і 2 вліво, так? Якщо ми підемо вліво, то наступна буде цифра лише 6, а нам треба 3, тому ми будемо рухатися вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Довели нашого кролика до морквинки. Порахуємо назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Наступне наше завдання. На минулому уроці ми з вами вивчали цифру 8. Зараз ми поговоримо про склад числа 8. На кожній полиці, тут ви бачите 4 полиці, розміщені іграшки, пірамідки та м'ячі. На одній полиці всього 8 іграшок. Ви бачите, приклад написаний, і в усіх прикладах відповідь 8. Так? Тому що однакова кількість предметів 8. Але ви бачите, що пірамідок різна кількість на полицях і м'ячів різна кількість на полицях. Так, от це буде у нас вже стосовно складу числа 8, будемо говорити. Подивіться, на першій полиці стоїть одна пірамідка, і ви бачите, в прикладі написано 1, цифрою 1 позначили одну пірамідку, а м'ячів, якщо ми порахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 1 плюс 7 дорівнює 8. Також ми можемо згадати, що наступне число після 7 – це буде число 8. Отже, 7 плюс 1 теж буде 8. Друга полиця, ми бачимо вже дві пірамідки. Ось написано у нас число 2. 2. Додати скільки м'ячів? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо ми порахуємо разом всі предмети, то їх буде теж 8. Третя полиця – 3 пірамідки та 5 м'ячів. 3 та 5 – 8. І на останній полиці порівну 4 піраміди та 4 м'ячі. 4 та 4 буде 8. Також можна подивитися на ось таке завдання. Тут ми бачимо цифру 8 написану так в колі, і ніби як квіточка, пелюсточки розміщені, так, склад числа. Згадуємо, що 8 – це 1 та 7, 2 та скільки, тільки що ми рахували пірамідки та м'ячі, 2 та 6, 3 та 5 і 4 та 4. На цьому зображенні ви теж бачите, як можна утворити 8. Що 7 плюс 1 буде 8, 6 плюс 2, 5 плюс 3, ну і 4 плюс 4. Обвели просто квадратиком число 4.
А наша вісімка, як королева, знаходиться, на гарному кріслі сидить. І ось в такому ще будиночку можна ще порахувати. 1 плюс 7, 2 плюс 6, 3 плюс 5, 4 плюс 4, 5 плюс 3, 6 плюс 2, 7 плюс 1. Буде все, у нас відповідь буде 8. Зараз виконаємо таке завдання. Тут треба провести лінії, знайти відповіді. Справа в нас відповіді числа розміщені, а зліва на фруктах треба порахувати насіння. Рахуємо на не самі фрукти, бо фруктів тут, ви бачите, по два, кожного по два, а насіння, те, що всередині знаходиться самого фрукта. Отже, на яблучках рахуємо 1, 2, дві насінинки і на другому дві насінинки. 1, 2, 3, 4. Отже, ми яблучка проведемо до цифри 4. На грушках рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Відповідь 5. На скибочках кавуна 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 та 5, так, тільки що ми говорили. Тут у нас 3, а тут 5. 3 та 5 буде 8. Рахуємо на яблучках 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 насінинок. На грушках по одному 1 та 1, це буде 2. І останнє 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 насінинок на останньому малюночку. Також складемо приклади. Тут треба вже дописати відповідь. Скільки в нас слив? 4 сливки. Додали ще одну сливку. Разом скільки буде? Якщо ми згадаємо наш числовий промінь, після числа 4, наступне число яке в нас? 5. Листочки 2 та 2. 2, 3, 4. Баночки з варенням. 2 баночки з варенням і ще 3 баночки. 2, 3, 4, 5. Теж буде 5. Чашки чаю. Одна чашка чаю. Додаємо 2, 3, 4, 5. Теж буде 5. І помідори. 1, 2, 3, 4, 5. Найбільше в нас було відповідей 5, так?
Зараз переходимо до роботи в зошитах. Візьміть зошити в клітинку, простий олівець, і ми згадаємо, як писати цифру 8. Потренуємося писати через клітиночку цифру 8. Старайтеся її писати похило трішки. Починаємо писати десь із середини клітинки, піднімаємо вгору верхній правий куточок, заокруглюємо вліво, ведемо вниз, заокруглюємо знову вліво, піднімаємо вгору. Так? Згадаємо, як пишеться цифра 8. Потім на наступних рядочках ми запишемо приклади, які ми вивчали стосовно складу числа цифри 8, так, числа 8. Перше ми говорили, що 7 додати 1 буде 8. Перший приклад. Потім ви порахуєте 3 клітинки в сторону. На цьому ж рядочку можете продовжити писати, а я напишу внизу, бо в мене тут немає місця. Наступний буде 6 додати 2 дорівнює 8. Теж порахуйте 3 клітинки в сторону. На цьому ж рядочку вам ще один приклад поміститься. 5 додати 3 буде теж 8. Це у вас буде другий рядок. А на третьому рядочку ви напишете ще один приклад. 4 додати 4 дорівнює 8. І цього буде достатньо. На цьому наше заняття підходить до кінця. Дякую вам за увагу. До побачення!